Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами радника мера Маріуполя, окупанти брешуть про місця вибухів, щоб не допустити коригування та добивання. Окупаційна адміністрація міста стверджує, що вибухи були у районі старого аеропорту. Увечері у п'ятницю, дев'ятнадцятого травня, у тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи на місці базування від ста п'ятдесяти окупантів, яке також використовувалося для встановлення систем П П О. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За словами радника, місце бавовни встановлено, а про результати буде повідомлено вранці. Попередньо місце базування від ста п'ятдесяти окупантів, яке використовувалося для встановлення систем П П О, зазначив Андрющенко. Він також написав, що окупанти намагаються увести в оману щодо місця прильоту, щоб не допустити коригування та добивання. Андрющенко також згадав про те, що це марно, оскільки маріупольські очі та вуха України найчутливіші, і окремо звернув увагу на віддаленість місця вибуху від найближчого житлового будинку. За його словами, навіть окупанти, ймовірно, перенесуть боєкомплект у підвали будинків та двори. Фото та відео опублікував Андрющенко та деякі телеграм-канали. Окупаційна адміністрація міста зі свого боку повідомила про вибухи в районі старого аеропорту. Кілька вибухів прогреміло в південно-західній частині Маріуполя поблизу старого аеропорту, сказало джерело з окупаційної влади російського інформагентства ТАСС. Російські ЗМІ з посиланням на так званих військорів також пишуть про приліт у районі старого аеропорту і зазначають, що було чотири ракети і що ніхто не постраждав. За словами автора публікації, поки що складно робити висновки про тип ракет. На місці працюють фахівці з окупаційних військ. Великобританія підтвердила успішне застосування ракети Storm Shadow українськими військовими. Міністр оборони країни Бен Уоллес відмовився повідомити, коли саме і з якою метою Зе Ес У застосовували британські крилаті ракети, проте зазначив, що зброя така є досить потужним інструментом. В той же час, за даними телеграм-каналів Російської Федерації, опозиційно налаштованих до влади, ціль у Маріуполі була вибрана не просто так. На збори в штаб приїхав маріупольський м'ясник Мізинцев і проводив там нараду з офіцерами та командирами. За даними телеграм-каналів, одна із плит після вибуху привалила Мізинцеву ноги. Стан генерала критичний. У будь-якому випадку, якщо і виживе, то ходити двома уже ніколи не зможе. Карма наздогнала, Маріуполь мстить. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.